Відбудову краще, ніж було, почали два роки тому. Що зробили, а що не встигли у пілотних містах? Дізнаємося у Оксани Продан, радниці голови Асоціації міст України. У студії працює Альона Нестеренко. Яка нині ситуація з відбудовою міст, що і де вже відбудовано, і як саме був врахований принцип «краще, ніж було»?
Ну, по-перше, відбудовуються не тільки ті шість, а потім п'ять громад, які зазначені були в експерименті. Це був окремий експеримент, який насправді на час виконання експерименту був невдалий, але громад, громади активно займаються відбудовою, відновленням після завершення експерименту.
Угу.
А, і, і ці п'ять громад, спочатку шість, а потім п'ять, є яскравим при-, прикладом того, наскільки важливо саме місцеве самоврядування і збереження місцевого самоврядування сьогодні під час війни. Тому що якщо на початку було шість громад в експерименті, а залишилося п'ять, якщо подивитися, яка, як, який населений пункт випав з цього експерименту, то це випав Мощун з Київської області. Це Мощун, це громад, е, село в Гостомельській громаді. Е, громада, яка втратила, на жаль, загинув мер під час окупації, і там з двадцять другого року начальник військової адміністрації, не працює рада, і, відповідно, вони не справились навіть за підтримки уряду з можливостями і з відбудовою. І сьогодні, на жаль, Гостомельська громада, от в цьому трикутнику Буча, Ірпінь, Гостомель найменш відбудована, тому що не працювала рада, не працює рада, міська рада не працює, є начальник військової адміністрації, можливо, це хороша людина, абсолютно все, але для відбудови, для нормальної роботи міс-, м-, на землі потрібне місцеве самоврядування. Це дуже важливий, от саме цей експеримент, мені здається, такий приклад. І якщо ми подивимося по всім решті п'яти громадам, найкраща відбудова там відбувається, де працює рада, де є сільська або міська рада, вона працює, там все добре пра-, відбувається. Навіть, е, в-, якщо ми наводимо приклад громади, одна з цих п'яти, або навіть вона не одна, але хотіла навести приклад саме її, це, м, ну, така вс-, для нас всіх, е, відома на слуху Чорнобаївська громада.
Вона постійно під обстрілами знаходиться і зараз в Херсонській області, але вона одночасно з цим активно відбудовується. І це от приклад того, що коли рада працює, коли начальник військової адміністрації призначений, це мер, обраний громадою, він працює на громаду і відбува-, відбудова відбувається. Стосовно того принципу, який ви назвали, відбудувати краще, ніж було, це насправді принцип, який задекларований в світі, це не українці придумали цей принцип, і він є задекларований в усіх європейських документах, які стосуються відбудови України. Всі намагаються робити краще, іноді це принцип, який мусить бути. Не хочеш робити краще чи ні, ти мусиш робити, тому що коли ми говоримо про дуже зруйновані громади, про громади, з яких на, станом на сьогодні виїхало багато людей, то відбудова повинна здійснюватися вже за принципом тієї ситуації, яка існує. І вона, да, дійсно має бути краще, ніж була. Тому що ми всі сьогодні знаходимося в інших умовах, ніж колись, коли, коли будувалися ті чи інші об'єкти до початку широкомасштабного вторгнення. До речі, краще, ніж було, зараз в секції Асоціації міст України з питань деокупованих громад є проєкт, коли типові школи, радянські школи, перепрофілюють, переобладнують при відбудові на європейські стандарти. Є дванадцять типових радянських шкіл. Ми в секції пропонуємо ці п'ять типових європейських уже сучасних шкіл, як їх можна переобладнати без додаткових витрат на проєктування. Типових дванадцять перевести в п'ять уже нових нерадянських, дерадянтизованих шкіл. Тому так, всі громади намагаються відбудовувати краще, ніж було, тому що дивляться в завтра.
Пані Оксано, от ви розповіли про Мощун, про нього також писали у моніторингу Transparency International Ukraine і зазначали, що проблеми там майже з самого початку відбуватися почали. Це, зокрема, непогоджений був перелік об'єктів для відбудови. Але скажіть, з урахуванням всіх помилок і оскільки відбудова триває, пілотний проєкт завершений, чи є нові дедлайни, коли плюс-мінус має завершитися відбудова міст, населених пунктів, і хто зараз за це безпосередньо відповідає?
Дедлайн у нас з вами у всіх, коли завершиться війна, коли буде зафіксована перемога України і припиниться обстріли громад, от, напевно, тоді почнеться відрахунок дедлайну, тому що, на жаль, сьогодні громади обстрілюються незалежно від того, де вони знаходяться. Але чи продовжується відбудова? Так, продовжується. Наприклад, знову ж таки, з того переліку Бородянка на початках були проблеми з відбудовою. І на період експерименту Бородянка практично не відбудовувалась. Так складались обставини, там були проблеми в міській раді, там знімали, повертали голову громади. Але сьогодні агентство відновлення, державна структура, докладає максимум зусиль для того, щоб допомогти Бородянці з відбудовою. І сьогодні Бородянка, хоча закінчився проект формально, але вони максимально роблять все для того, щоб відбудувати зруйновані об'єкти. І станом на зараз, на жовтень двадцять п'ятого року, з вісімсот двадцяти п'яти об'єктів відновлено шістсот в Бородянці. І це вже після закінчення експерименту. Тому е, це постійний процес буде, допоки не настане мир, допоки не буде зафіксовано українську перемогу. А відповідально в першу чергу відповідає місцеве самоврядування, в першу чергу відповідає сільська, селищна, міська рада в будь-якому випадку.
Угу.
Тому що навіть коли держава, як цей експеримент, надає допомогу, надає фінансування, якщо сільська, селищна, міська громада не організує на, на землі у себе належним чином роботу, то гроші не використовуються.
Це була розмова про те, як відбувається відбудова в Україні. Говорили з Оксаною Продан, радницею голови Асоціації міст України. У студії працювала Альона Ко. Слухайте, думайте, дійте.